Всім привіт! Всіх вітаємо! Ви на каналі «Якщо підслухати жінок». І з вами я, Марія, а також моя подружка Віця.
Привіт! На нашому каналі ми говоримо про різні теми, які цікавлять жінок, про книжки, про фільми, про різні теми, про чоловіків. А сьогодні осінь, і ми говоримо про кулінарію. І навіть щось приготуємо сезонне, наприклад, гарбузове.
Угу.
Марія, я знаю, що ти готуєш як богиня.
О, дякую!
<laughs> На відміну від мене, тому ти мене сьогодні будеш вчити новим рецептам і вас також. Якщо у вас є цікаві сезонні рецепти, пишіть, нам буде дуже цікаво, ми навіть це попробуємо.
Угу.
Розкажи мені, твоя любов до кулінарії.
Е, ну, моя любов до кулінарії, я не можу сказати, коли вона почалася, в який саме момент, тому що мені завжди здавалося, що я не люблю готувати. Моя мама завжди мене критикувала.
Угу.
Але навчила мене готувати моя бабця. І десь це навчання почалося з дванадцяти-тринадцяти років, тому що бабця мене готувала до подружнього життя, <laughs> можливо, до раннього подружнього життя. От, і вона говорила про те, що якщо ти не будеш вміти варити їсти, тебе ніхто не посватає. Для неї це був біль, капець, просто катастрофа.
Капець.
Перше, що я готувала з нею, це, звичайно, вареники. Хоча вареники я робила з дитини, мені здається, з п'яти років, та, я ліпила щось там схоже на вареники. І бабця навіть ці маленькі вареники вона варила, і я їх їла, я їх мамі з татом передавала до Франківська. Тому що перші сім років свого життя я провела в селі. І цим дуже пишаюсь, тому що село мене навчило дуже багато чого.
Селі коло бабці.
І тепер в період війни я знаю, що я не пропаду.
Ти виживеш.
Я виживу сто відсотків.
<laughs>
Віця, чи любиш ти готувати?
Е, я люблю експерименти на кухні. От. І мій чоловік часто мені нагадує, що не забувай місце для експериментів, це спальня, а на кухні треба по рецепту.
Угу. О!
От, а знаєш, оці е, такі приказки, що жінка має бути як там в домі господиня, там в ліжку шльондра і на кухні там кухарка. От, ну, я така шльондра на кухні, знаєш, тому <laughs> я така, така, знаєш, заходжу і така, хм, а що буде, якщо замість цього дати це?
Угу.
А якщо це замінити оце, та, і це постійно, ну, не завжди мої експерименти вдалі, це правда, але більшість з них вони якісь такі нові, і це щось цікаве, і він такий, ти знову щось експериментувала?
О, це інтригуюче.
Така, ні, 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 це все по рецепту, рецепт з інтернету, все так. А ти можеш брати не з інтернету? Добре, добре, добре. Там, ні, я бачу, що в тебе очі світяться. Я не знаю, я нічого не можу з собою поробити, тому що коли я там кілька разів зробила по рецепту, на якийсь раз четвертий, думаю, блін, а що буде, якщо?
Угу.
Знаєш, і вже там вже як мене понесе. Тому,
Я думаю, що саме так з'являються нові геніальні рецепти.
напевне, так, так.
Так, сьогодні ми будемо готувати гарбузовий суп, тому що осінь, тому що в нас такий осінній настрій і тому що в нас є гарбузи, які на базарі дуже дешеві.
Це доступно, це сезонно. Та, розказуй, що ми маємо робити.
Так.
Я не знаю цього рецепту.
Віця до мене прийшла, я вже дещо приготувала.
Угу.
Нам потрібна цибуля, велика кастрюля, яка в мене вже на плиті, часник, сам гарбуз, я його вже порізала. Частину Віця буде різати.
У тебе така градація: цілий, шматок і вже, власне, до якої кондиції він має дійти.
Порізаний. Я люблю різноманітність на кухні, Віця.
Так?
Також нам потрібно олій, вершкове масло, кілька приправ і вершки. І це буде все супер класно. Зверху я приправляю цей крем-суп, може бути насіння гарбузове, насіння соняшникове, кунжут, насіння льону і трошки оливкової олії.
М.
Ми це все покажемо.
Ну, це так.
Але поки ми будемо готувати, ми будемо говорити з вами, говорити про жіночі теми. Сьогодні ми говоримо про кухню.
Угу.
Отже, Віця, чи є в тебе якісь правила на кухні?
Правила на кухні ні. Не, не обмежуй себе навіть на кухні якось отаке.
У мене ж натомість, в мене є три правила на кухні, і перше моє правило – все геніальне просто.
Угу.
Е, я не готую те, що дуже складно, бо я рахую, що воно не коштує мого часу, моїх зусиль, і якщо я так рахую, воно в мене не виходить.
Угу.
Отже, все геніально просто, і риба фарширована входить до цього <laughs> все геніально просто.
<laughs>
Я її готую, вона в мене божественна, це моє коронне блюдо, одне з коронних блюд.
Може, е, коронних немає, але в мене гарно виходить сирник.
Яке в тебе коронне блюдо?
Ну, як правило, є щось, що в тебе класно виходить, і ти його готуєш, ти знаєш, що якби воно гарантовано.
Угу. У тебе дуже класна е, піца чотири сири, ти приносила мені з горіхами, така смачна.
А, так, піца. Ну, вона звичайна, я не знаю, просто завжди.
Ні, вона дуже смачна.
А я додаю туди е, гарбузову олію. Тобто вона не на оливковій, вона на гарбузовій олії. І я не є гурман, я різницю не відчуваю. Але коли приходять гості, вони, вона щось так, вона якась така класна, типу, я не знаю, вони якось чують, я не відчуваю.
Так, це, до речі, найкраща е, піца чотири сири, яку я їла, навіть якщо порівнювати, блін, з класними піцеріями і з класними ресторанами.
Ух ти.
Віця, ти молодець.
Дякую. Е, ще щось таке, оце, до речі, теж шляхом експерименту якось мені прийшло в голову. Голубці я робила, і я залила їх соусом бешамель. Там не було томату, там не було сметани, і мій чоловік, боже, він такі ніжні, вершкові, я така, та-та, м, ти, напевно, вершками, я кажу, та-та.
Mm.
Коротше, він досі не знає, що там немає сметани, там немає вершків, але якщо залити голубці соусом бешамель, вийде досить, ну, типу, прикольно.
Угу.
Якось так. А взагалі пече класно моя мама, вона якось так, знаєш, щось би до чаю.
Угу.
Давай зробимо мармуровий е, цей, та, давай зробимо мармуровий кекс.
Серйозно? <laughs>
І це треба два види тіста, шоколадне і світле, і окремо зробити.
Круто! Щось.
І вона так брум, намішала, перемішала, вставила, і поки перемила, поки перемила девайси, воно вже спеклося.
І вже готово.
Знаєш, в неї це дуже так швидко виходить.
Ага.
А в мене ні, я, я знаєш, я люблю бути в процесі, присутня, коли воно, от випічка не моє, це ти там намішав, вімкнув духовку і така дивишся, знаєш, дійде, не дійде, знаєш, ти якби не приймаєш участь.
Угу. Угу.
А коли ти щось вариш, ти там додав один інгредієнт, другий, відкрив, понюхав, дод...
Попробував.
попробував, дав туди спеції, це прям, знаєш, якась як магія, якесь таке, ну дуже такий, знаєш, інтимний процес, не знаю. Мені подобається, коли ти приймаєш участь, коли це, знаєш, в цих всіх процесах.
Угу.
Хоча багатопроцесні, ну, я не дуже люблю.
Хто в тебе в сім'ї готував?
Бабця у мене готувала.
О.
Та до всіх, напевно.
Вона вчила тебе готувати?
Ні, вони мене не напрягали.
Угу. Ти була улюблена внучка, улюблена донечка.
Вони мене... Я була єдина хвороблива дитина, яку не напрягали, би вона вижила і, знаєш, там вже, може не виходити заміж, то вже ставки не робили на те, що я заміж вийду колись, знаєш.
<laughs>
<laughs> Я була дуже вредна, вони думаю, боже, хто ж тебе візьме, знаєш, і то якби там вже, <laughs> там вже про те, що би я не готувала, вже навіть, знаєш, не була мова.
Ага.
А тебе хто?
Мене бабця вчила готувати. Я кажу, що ми спочатку ліпили вареники, потім е, одно з перших блюд, яке вона мене навчила готувати, це налисники. Я дуже класно їх готувала, самі ці бліни я гарно замішувала, начинку я кльово робила.
Угу.
Потім блінчики я робила оладі, як у нас говорять. Е, потім деруни, ну там, типу, гречка, посмажити яйце, це, <laughs> це не рахується, це окей.
Не рахується.
Ну і в принципі в дев'ятнадцять років я вже була готова <laughs> вийти заміж, що, на жаль, я і зробила.
Вийти заміж.
<laughs> Перший блін комом.
Знаєш, як писала одна блогерка, мені треба було піти в терапію, але я пішла заміж.
Спойлер. Так, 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 ти знаєш, це дуже влучно вона сказала.
<laughs>
От, до речі, мій перший чоловік, він е, казав, що він завжди був голодний, хоча він важив сто двадцять кілограмів <laughs> біля мене, а я сорок п'ять. Е, от, ну, він це знає, як я готую, я не буду хвалитися, не буду.
Вона дуже класно готує. Це, я пам'ятаю, вона просто от, та подруга, яку ти запрошуєш, вона така, отож, як моя мама, щось би до чаю, знаєш, вона така, а що в тебе є в холодильнику? Відкривай. А там, ну, рівним чином якось може бути нічого. Там десь щось завалялось, там, і вона так, і така якась закуска цікава, ну, тобто, там є в тебе цей, цей талант, можливо, кухня втратила е, достойного кухара.
А, от, е... Ну, мій тато дуже любить готувати.
Mm.
Взагалі, я з дитинства пам'ятаю його індика тушеного. Ми з братом дотепер пам'ятаємо цей смак.
Ого.
І, до речі, його тепер не можна відтворити. Чому? Тому що немає вже домашніх цих годованих індиків.
А.
І я пам'ятаю, що тато, коли він робив сало з чесником, з перчиком, з сіллю, і він його замотував в марлю, в бинт, а лавровий листок клав він ще між тим.
Ух ти.
На три дня воно так маринувалося. Ми з братом ходили там на балкон, нюхали його, коли воно вже замаринується, коли вже можна їсти. Воно так пахло, просто божественно.
Клас.
Оці речі я дуже пам'ятаю. Дуже класно робить підливку мій тато. От. А взагалі на чужій кухні як ти справляєшся? Ти любиш бути на чужій кухні?
Е, якщо це подруги, то так. От я прийшла до тебе, мені досить комфортно, у мене теж є моя кума, в неї велика кухня, я прийшла така, боже, яка велика, а в мене маленька просто кухня дуже.
Угу. Угу.
От, і я така, боже, яка велика кухня, класно, я би тут прям, я би жила тут, знаєш, а можна я прийду до тебе, ми щось приготуємо, давай, я прийду своїми продуктами, <laughs> давай щось приготуємо на цій кухні.
Клас.
Я люблю, щоб було багато простору, щоб було де розвернутися, щоб можна було там, от, я навіть от, ну, просто через брак часу, коли готуєш, в мене всі камфорки зайняті.
Угу.
Ну, тобто, щоб там не одне, друге, третє, тобто в мене зразу там багато, багато всього. І коли велика кухня, це просто от є, де, знаєш, оцей розмах. От.
І для експериментів в тому числі.
Угу.
Тому якщо подруги, то та, вони мене, можеш мене запрошувати, поможу.
Будь ласка, я зараз візьму каструлю і ми продовжимо.
Що ми робимо з цим прекрасним девайсом?
Отже, ми з цим прекрасним девайсом робимо, ми даємо сюди масло, це все можеш давати в цей девайс.
Давай.
Так.
Не, масло спочатку. Я не знала цього рецепту, бачите, я вам не збрехала.
Так, давай ми це заберемо, бо нам спочатку треба потушити, його розтопити, потушити цибулю і часник.
Розтопити його? Угу. То був експеримент.
Так,
Ми могли дати спочатку гарбуз.
так, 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 так.
Угу.
Ще трошки олії. Взагалі треба давати сюди краще оливкову олію, але окей.
Цибулька.
Цибулька пішла і пішов часник. Ось це все ми на повільному вогні потрошечки тушимо. Потім ми розкажемо, що далі. Так, оскільки ми вже все порізали і все е, так більш-менш зробили, взагалі, я ж кажу, я користуюся правилом все геніально просто, тому все геніально швидко. <laughs> Воно е, ну, не забирає великих е, таких та проміжків часу, великих витрат часових.
Проміжків часу.
До речі, я забула сказати, що сюди ще потрібна картопля. Я її теж почистила вже і порізала. <laughs> Окей, поки в нашій каструльці готується початок нашого супу, Віця поріже моркву кубиками, як тобі захочеться, мілкими, як ти хочеш.
Як хочу, добре.
Так. До речі, у Віці є
Звичка.
так, і лайфхак на кухні.
Я всюди ходжу зі своїм ножем. Тобто ножі я люблю великі. Каж, кажуть, що розмір не головне, але ніж, бляха, має бути великий.
Я теж. В, в ножі, в ножі це головне, там, в ножі це головне розмір.
Так.
А наша, наш суп готується, значить так, я в кастрюлю налила трошки оливкової олії, додала вершкового масла, додала цибулю та чесник, і це все треба помішувати, щоб цибулька стала прозорою, світлою. Потім ми додаємо картоплю і моркву. Спочатку я додала картоплю, тому що я забула, що треба моркву. Але ми зараз додамо моркву. Це <laughs> нічого страшного. О, супер, Віця, клас.
Так, а поки ти несеш моркву, ми поп'ємо чай і продовжимо нашу розмову.
Да. Угу.
Чай з медом, правда?
Та, з медом.
О, як сезонно.
Отже, ми додали моркву, ми додали гарбуз, ми перемішали, поки що воно все тушиться в каструльці на вогні, а тим часом ми з Віцею продовжимо нашу бесіду про кухню, про наші традиції на кухні, про можливі якісь секрети на кухні і таке інше.
Поговоримо.
Що ти не вмієш робити на кухні?
То все геніально просто, і ну, я не люблю ускладнювати собі життя, якщо можна його полегшити.
Життя. Це, це дуже правильно, це дуже правильно на кухні.
Е, Чесно, я люблю просто відварене куряче філе з пюре.
Угу.
В... Кидаєш в окріп, але там має бути перець е- і лавровий листочок. Е- вода має закипіти, кидаєш куряче філе, п'ятнадцять хвилин засікаєш, виймаєш, воно соковите, воно класне, воно, до речі, дієтичне, воно, це просто і дуже смачно.
Угу. Ну, так. Мгм. Я теж дуже люблю просту їжу, мені теж подобається там відварне м'ясо, е, картопля пюрешка.
Угу.
Дуже люблю брокколі відварні, отак дві хвилинки покипіло, і потім.
Ой, я обожнюю теж просто відварене саме так, без нічого.
Та, та, та. Оце така проста їжа, вона дуже швидко засвоюється, і я після неї себе дуже легко почуваю. Дуже багато різної їжі, м, да, воно буває смачно, але потім я себе можу почувати не дуже окей.
Ну, в принципі, дієтологи нам скажуть, що їжа має бути простою, і чим більше складних процесів, тим більше вони втрачають корисних речовин. До речі, ти сказала за брокколі, у мене був випадок, коли я варила суп з брокколі.
Так.
Я люблю брокколі, мої діти люблять брокколі, ми всі любимо їх відварені. От, ну. Але іноді ну, хочеться суп, ну, хочеться поекспериментувати і зварити суп. І от одного разу я готую суп, і так приходить мій чоловік, а ну, у нас два кота ще вдома є. Він так, що це так смердить? На що десь кіт всрався? <laughs> Я кажу, ні, це я готую суп з брокколі. Так, ой. І так, і так, знаєш, і голова так, ти, знаєш.
<laughs> Я дуже чітко собі уявляю зараз цю картину.
Та, потім він доварився, я ж його, звичайно, налила в це. Він так, мм, ти знаєш, такий смачний. Я така, мовчи, ти вже сказав, достатньо.
Вау. Якщо чоловік каже, моя мама готувала смачніше.
Ну, не можна жінці казати, що мама готувала смачніше. По-перше, змагатися з іншою жінкою – це вже не є здорово.
Угу.
По-друге,
Порівнювати свою жінку з людиною, яка тебе народила і має в цьому процесі варіння, готування, стаж як років більше.
вона має на двадцять років більше стажу, як мінімум на двадцять п'ять років.
Та.
Звичайно, щоб я до цієї майстерні, ну, типу, рівня майстерні дійшла, мені потрібно теж плюс двадцять років.
Угу.
І зараз, якби в мене був син, я би теж сказала, що ця малявка там може, от я. Ну, розумієте, і це було би теж правда. Тому змагатися беззмістовно, а взагалі не можна казати жінці, що мама готує краще. Треба казати, це щось таке, я ще такого не їв, щось новеньке. От я вас навчу, якщо ви чоловіки на нашому каналі, кажіть, що ну, це щось, це щось такий новий смак. Ну, розумієш, а і плюс це, по-перше, образливо. Ну, ти, ти, ти розумієш, що ти вже її не перевершиш в силу того, що досвіду в неї більше.
Угу.
Можливо, смакові його якісь е, вподобання вона теж знає більше. Оце якби я сказала зараз своєму чоловіку, і ти знаєш, а мого колишнього член був десь так разом два довший. І може навіть трошки ширший. От, розумієш?
Вау.
Але твій теж нічого, та, та все то нормально, та чого, чого ти образився?
Чого так?
Ну, то, я ж з тобою вже, ну, все окей, типу, так, знаєш, не засмучуйся, да?
Так, так. Це десь приблизно жінка так само може від, да, відчувати.
Я дум... Я думаю, це десь отак само, так. Змагатися немає змісту, але, типу, та чого ти ображаєшся?
Угу.
Я ж їм, знаєш, ну, така собі <laughs> виправдання, я ж їм.
Так. Чи бувають в тебе такі моменти, що я не хочу готувати?
Буває.
Часто?
Е,
Коли вони в тебе бувають?
Я якось не задумуюсь, ну у мене є.
Я втомлена, я не в ресурсі, мені не хочеться нічого робити.
Немає часу.
Немає часу більше там.
Немає часу, тому що, наприклад, щоб щось довго з- якщо навіть втомлена, але є по-любому якісь рецепти, є, господи, звичайна вівсянка, на яку потрібно хвилин десять, типу десять хвилин можеш виділити. Ти втомлена, я реально, я коли втомлена, я роблю собі каву з молоком. І поки я п'ю каву, та вівсянка, вона там, в принципі, можна пити в одній руці чашку, другою помішувати.
Угу.
Це не є якась проблема. Коли вже зовсім не можу, це я не знаю, там, напевно, коли я приходжу з гір, пройшовши кілометрів двадцять, тоді вже точно я нічого не можу. І то я там приношу бутерброди, які я не доїла, вони можуть їх доїсти.
Вау.
Але або я готую перед тим якось отак. Тобто щось саме елементарне, аби не здохнути з голоду, в хаті завжди є, по-любому.
Угу. Так, але я людина теж е, частково така спонтанна, я не дуже люблю триматися плану якогось.
Угу.
Та? Я людина, да, навіть якщо він є, я людина настрою, <laughs> знаєш.
Навіть якщо він є. <laughs> Так, я теж так.
Якщо мені хочеться сьогодні щось інше, я йду просто в магазин, я дивлюся, що мені впаде в око, що є, навіть якщо є щось по акції, це дуже класно, я людина акція. Е, та, і тоді я це купляю, приношу додому, я думаю, що я з цього можу зготувати, або я вже знаю, що я можу з цього готувати, я вже приходжу додому, у мене вже одна рука щось там робить, одна рука там е, теж задіяна. От, і якщо я собі намітила, що я це зроблю, ніщо не може мене порушити, <laughs> навіть кляті москалі своїми тривогами. У мене, до речі, коли москалі сильно нас тривожать, у мене тоді прокидається отакий дуже сильний кулінарний азарт.
Угу.
Я тоді роблю вареники, голубці, пельмені, роблю холодець, роздаю цей холодець <laughs> своїм близьким, батькам.
Ти коли в стресі, ти щось зв'язане з їдою робиш, правда?
З їдою роблю, так.
Боже, я, я згадала, знаєте, як ми цього літа відпочивали в Італії, і ми е, після тривалого, тривалого переїзду зайшли в готель, і там був просто божественний номер, <laughs> який ми запам'ятали.
Угу.
І він, знаєш, це номер створений для кохання.
Це було в Болонії.
От просто, от ти, ти, ми, ми, ми дуже довго проїхали, ми ледве туди залізли, і сонце була остання думка, яка приходила в, ну, в голову.
Так.
От, і з цього, з горя я пішла по штопор на ресепшн, <laughs> аби відкоркувати пляшку вина. А Марія почала е, робити сендвічі, щоб заїдати горе. В такому номері, і от без чоловіка було трошки.
Ну, ну це був просто шикарний номер.
Ми запам'ятали номер, <laughs> колись треба.
Це... Та, а знаєш, що мені в тому номері найбільше ще сподобалось?
Що?
Ванна кімната, і там капець кльовий був унітаз. Він був високий, ти на ньому реально сидиш як на, на троні, і ти ногами навіть можеш е, ну, помахати ногами. Це так було класно.
Ну, ліжко просто, просто там спати було гріх, тому ми, ми напились, наїлись і...
Ліжко, так. І ми майже не спали.
От так, ну так, насправді дуже було круто.
Тому, бачите, зразу все щось якесь, от, е, щось виходить з-під контролю, і ти е, робиш якісь маніпуляції, зв'язані з їжею, це тебе заспокоює з кухнею.
Угу. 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 Так, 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 так. Ну і взагалі кухня — це моє царство, мені завжди подобається.
Ну, а ти взагалі любиш одна на кухні бути, чи коли хтось є там помічників? Знаєш, як там іноді нема кому допомогти, от ти от як робиш?
Дивися, Віця, найкраща допомога — це коли мені не заважають.
Так, я дуже прекрасно розумію.
Я не звикла, що мені хтось на кухні може е, допомагати. У мене такого ніколи не було.
Ти не звикла, а я виганяю. Я кажу, так, я готую, всі пішли, закрили двері. Тобто, то мені от, я навіть часто вночі це роблю, типу, можу до дванадцятої ночі готувати, бо всі вже там потомлені, дивляться телевізори, грають і сплять.
Угу. Угу.
Я от, от кухня вся моя. От там от я прям господиня, все немає.
Угу. Ну, я, якби я теж не дуже люблю, коли би там хтось там мені щось вклинювався. Е, можу я готувати зі своїм татом. Я це пробувала, наприклад, батьків.
Угу.
Ми якось е, мовчки розуміємо один одного, так, що треба, та, що не треба.
Угу. Що треба, щоб не заважати.
Зі своєю мамою абсолютно я не можу готувати, тому що там, ну, все піддається критиці, і вона тут же щось вирішила поправити і долити туди, <laughs> там, ще щось зробити.
Угу.
Ну, і, відповідно, воно вже не виходить так, як воно має вийти. Я цим дуже е, злюсь. І взагалі я на кухні своєї мами не можу е, працювати, тому що я люблю, щоб кухня була організована так, як я люблю. Щоб воно все було під руками, так, так, так.
Щоб там стояло там, як ти поклала там.
І щоб воно все було, е, знаєш, так логічно.
Угу.
Так? Якщо я там цими каструлями користуюся, вони мають бути наверху, а не десь там, так, внизу.
В ближчому доступі, так.
І, ну, такі інші речі. Дома на кухні в основному я готую сама, але, наприклад, коли ми там приймаємо якихось гостей, і в мене вже дедлайн, вони мають прийти, то мені дуже хочеться, щоб чоловік мені поміг, і коли він мені не допомагає, там сидить, наприклад, в телефоні. Блін.
Тебе це злить?
Віка, я не знаю, мені здається, що в мене вогонь <laughs> прямо з усіх. Так, дуже. Мені хочеться, щоб він там, ну... Але він допомагає, він може порізати хліб, накрити стіл. Е, ну, звичайно, з моїм перфекціонізмом я, я, я мушу там поправити, та, та, бо це не настільки там естетично.
Поправити.
Там.
Там нема золотого січення, знаєш, аби там це не.
Угу, угу. А, от. І е, що я ще люблю? Я люблю змінювати щось на кухні, так?
Угу.
Я люблю змінювати фіранки на кухні, ти знаєш, бо ти мені завжди їх тарілки, так, так, е, горнятка, там, наприклад, вазон поставити або перенести його.
Тарілки, тарілки, новий сервіс купляти, так, є таке.
Е, що ще я люблю? Ну, такі якісь мінімальні речі, там картини можна повісити, чи дзеркало, чи ще щось.
Угу.
Я взагалі люблю, я людина змін, люблю рухати енергію, <laughs> знаєш, по хаті. Тепер я вирішила поміняти ліжко в спальні, е, поміняти просто його розташування, так?
<laughs>
Бо ліжко саме я вже поміняла два роки назад, <laughs> чи рік назад, рік назад, так.
Е, ось, ну такі у нас речі на кухні.
Добре, а ми дві невістки. Як твоя свекруха відноситься? Я ж я знаю, що ти готуєш як богиня, за версією твоєї.
Моя, моя свекруха, я надіюсь, що вона е, задоволена тим, як я готую. <laughs> Там, бо вона оцінює по вазі свого сина.
Ота, це всі мами оцінюють, чи схуд син.
Там, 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 там. Так, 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 так.
От, а моя свекруха дала мені рецепт е, курка на пляшці. До речі, запечена, вона дуже смачна, смачнішої курки я, напевне, не їла.
Вау.
Це береться пляшка від пива, туди, от коли пиво виливається, пляшка не викидається. Туди наливається вода, кидається трошки цибульки, горошок, лавровий листок, і зверху садиться курка прямо на ту пляшку.
Угу.
І вона і обсипається на пергамент сіллю. Зараз скажу чому, це не просто так.
Угу.
От, і коли е, нагрів, от вже йде, е, вона випікається, то вода там закипає, і парою курка, от вона зверху припечена, а всередині вона пропарена і ніби проварена, причому там оці прянощі, і ці прянощі, там, де лавровий листок, перчик, вона просто вона дуже ароматна, і вона просто так розвалюється, ну дуже, дуже, дуже класна.
Пропарена там. М'яка і соковита.
От, і вона завжди, мене чоловік просив, зроби мені курку таку, як в мами. <laughs> В мами, але він любить ту курку. І саме так, вона реально дуже смачна, я це розумію. От. От, але ж вже ж треба якось відрізнятися, от, і я так думаю, і треба було сіллю посипати, я не знала, для чого от, пергамент посипається сіллю.
Угу.
От, і он так, а моя мама посипає сіллю. І я така, мама посипає. А я не посиплю сіллю, <laughs> знаєш, я не посипала. А то виявляється, коли жир стікає, сіль вбирає.
Угу.
І коли немає солі на противні, воно шкварчить і стріляє на всю духовку, тому е, треба було робити так, як мама.
Угу. Мама.
<laughs> Я про це, я про це думала всі ті дві години, коли я шкребла свою духовку.
Мама, ми вас любимо. Духовку.
Я, я не, знаєш, я, я шкребла не духовку, я, я, знаєш, я шліфувала своє его.
Клас!
Просто, мама, а я так не зроблю, ма, твоя мама хай посипає, не посиплю. І потім така, блін, треба було посипати.
Мама була права.
Мама була права, та, та, тому та, іноді, коли роблять такі поради, важливо прислухатись, та.
Так. Угу. Угу. Моя свекруха, до речі, дуже класно робить, вона гречанка.
А знаєш, а ти розумієш, вона, моя свекруха, вона як дає класні, ну, типу, там, не те, що класні, просто там рецепти, які перевірені, а вона не пояснює. От я, наприклад, не знала, для чого солі. Ну, тепер знаю, вам кажу теж.
Угу. Угу. Моя мама теж не пояснює, для чого це.
Для чого, та, і ти, бо так, та.
Бо так, бо так, бо так.
І ти, типу, не знаєш, це от важливо чи не важливо, ти вже знаєш в процесі, дізнаєшся.
Бо...
І вона, і коли вже там наш, ти, а я ж люблю відходити від традиційних рецептів, вона так там, це що то таке?
Угу.
Я кажу, борщ. Це, це такий борщ. <laughs> А в неї дуже жива міміка, от реально просто Можна, можна було би зняти, знаєш, з цими реакціями її, ну просто якийсь фільм-комедію. Я пам'ятаю, вона колись пішла в якийсь дорогий бутік, десь біля, ми приїхали, і біля нашого дому був бутік. І вона, от, знаєш, от вела дослідницьку роботу, що тут в радіусі є.
Угу. Угу.
І от вона заходить в якийсь бутік, і там такі панянки кажуть: пані, тут одяг не для вас. Вона така: це? Я думала, це якийсь секонд-хенд.
Супер!
Так, от. Просто коли вона когось обламує, це смішно, коли тебе це вже не так.
Мгм. Не дуже. Клас. Я навіть знаю, про який то бутік. Я той магазин любила, та, але я в ньому купляла тільки по знижках,
Любила заходити. Так, тому от вона такі коментарі залишала, бо часом от вона там в неї була, вона при, при, приїжджала і щось готувала своєму сину, ми тільки почали жити, і я, ну, я звичайно розуміла, що я не можу його нагодувати так, як вона. По-перше, не, не вистачає досвіду, ну, по-друге, є в нього якісь там улюблені речі, які я там, ну, не знаю або не підозрюю.
які давала мама з дитинства.
Так, так. І вона приїжджала раз на тиждень, вона готувала, вона повністю мила всю посуду, виносила сміття, і ми, і причому вона їхала тоді, коли ми приходили з роботи, її вже не було, її не було, <laughs> так, а в холодильнику було наготовано.
Ідеально.
От, і я жила в цьому раю десь більше року, у мене була ідеальна свекруха, хоча я не розуміла, чому вона не лишається, щоб з ним, ну, хоча б там, ну, при, при, покомунікувати.
Угу. Покомунікувати там.
Тобто вона приїхала, наготувала, але якби якоїсь там, ну, привіт, я, ну, не було, так, якби тільки по телефонному режимі.
Угу.
Це мені було трошки незрозуміло. От, і те, що вона готувала, паралельно щось було моє, і оце, що це в тебе, бор, там, там, я наварила вам борщу. Я кажу, так там же ж був бульйон. Ой, що там твій бульйон? Я з того бульйону зварила отакий борщ.
Руб.
Знаєш, от, і мене це почало якби задівати. І я почала думати, що якщо вона приїде наготує, на що мені готувати? І я під, підлаштувала наш режим, що до її приїзду ми мали би все з'їдати, вона приїжджає ідеально порожній холодильник, який можна запакувати всім чим.
Угу.
От, і вона там якось вже пропасла, що він так: Боже, у вас нічого нема їсти. Миша повісилася, розумієш? Я така, ну, блін, є, недобре, нема, теж недобре. І одного разу я в супермаркеті купила магнітик, я не могла пройти мимо. Там на магнітику була намальована табуретка, на табуретці стоїть миша, така, знаєш, петлю так надіває, і зверху напис «Тут продуктів немає». Я цей магні...
Клас.
я цей магнітик причепила до ручки холодильника, то, знаєш, це так ручка, а тут магніт.
Угу. Угу.
Тобто не побач...
І не помітити його та важко.
не побачити, неможливо було не побачити. Та. От, і я поставила цей магніт, мій чоловік, ти спеціально купила для моєї мами, правда? Правда, ти ж спеціально. Я кажу, ну це ж очевидно. <laughs> Ну, такі були трошки перипетії, але тим не менше.
Угу. Я подивлюся до нашого супу, а далі ми продовжимо.
Давай.
М-м.
Дуже смачно.
Дуже смачно. Кориця додає якоїсь такої ізюминки.
Угу.
Боже.
Корицю дуже, я дуже люблю корицю в осінніх стравах.
Це буде мій новий коронний рецепт. Якщо забудеш, приходь.
Окей. <laughs>
<laughs> Ні, не треба приходити, він вже записаний, ми можемо просто передивитися.
Супер! Слухай, це, це дуже класний лайфхак на кухні. <laughs> Запишіть свої рецепти на відео. Отже, ми вас всіх обіймаємо, любимо, цілуємо, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео.
Готуйте страви, які любите, які люблять ваші знайомі, тому що вам цього захотілося, або просто у вас є настрій такий. Дивіться наш канал, пропонуйте теми, ми поговоримо, а ви підслухайте, а може й подивитесь.
А може й подивитися, наступний раз ми готуємо фаршировану рибу до Нового року.
Так. Па-па!
Всіх обійняли, цілуємо, па-па!
О, файно.